Україна більше не зможе виплачувати пенсії США. У законопроекті Сенату про допомогу Україні зазначено, що пряма бюджетна підтримка США не може бути використана для відшкодування пенсій. Це обговорюється. Гроші, виділені на бюджетну підтримку, не можуть бути використані для відшкодування пенсій, зазначено в тексті законопроекту. Законопроектом передбачено шістдесят мільярдів на підтримку України, але лише сім вісімдесят п'ять мільярдів передбачено для прямої бюджетної підтримки. Я так думаю, шановні українці, це лише для чиновників, але не для вас, не для пенсіонерів. Посол України в США Оксана Маркарова прокоментував законопроект і призвів до загального розподілу допомоги. Витрати на оборону планується виділити п'ятдесят мільярдів доларів, з яких сорок вісім мільярдів Міністерство оборони США за подальшу підтримку України в її боротьбі проти Росії до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року включно. А саме дев'ятнадцять мільярдів доларів на поповнення американської військової зброї та техніки, наданої Україні з Міністерства оборони США, тринадцять мільярдів доларів на переозброєння України шляхом придбання зброї та боєприпасів у військово-промислової бази США, чотирнадцять мільярдів доларів за військову підготовку, обмін розвідкою, посилення присутності в зоні відповідальності Європейського командування та інші заходи підтримки. вісім мільйонів доларів генеральний інспектор Міністерства оборони продовжить нагляд за допомогою України США. один і шість мільярда доларів на зовнішнє військове фінансування для задоволення потреб України та інших регіональних партнерів у галузі повітряної оборони, артилерії, морської безпеки, обслуговування та підтримки триста мільйонів доларів, щоб допомогти Україні захистити свої кордони та сприяти верховенству закону. сто мільйонів доларів на підтримку програми розмінування, боротьби з тероризмом та нерозповсюдження зброї масового знищення, повідомляється в повідомленні. Робіть, шановні українці, висновки. Економічна, фінансова, ядерна і цивільна безпека. Для цілей законопроекту планується виділити дев'ять мільярдів доларів. Вони включатимуть сім мільярдів доларів прямої бюджетної підтримки України. У той же час законопроект забороняє відшкодування пенсій шляхом прямої бюджетної підтримки США.
один і п'ять мільярда доларів на розвиток самодостатньої української економіки. Тобто економіка наша вже в руїнах, на її підтримку лише один і п'ять мільярда доларів, таких як транспорт та енергетика, а також на розвиток приватного сектору двадцять п'ять мільйонів доларів на Офіс перехідних ініціатив для підтримки зусиль щодо відновлення та підвищення стабільності на Молдові та на українських територіях, виграних у Росії. п'ятдесят мільйонів доларів, щоб відповісти на ситуацію у сфері глобальної продовольчої безпеки, зокрема внаслідок вторгнення Росії в Україну. сто сорок дев'ять мільйонів доларів Національне управління ядерної безпеки. Гуманітарна допомога, яка також буде вся розкрадена, нібито. два і три мільярда доларів Міністерство охорони здоров'я та соціальних служб США для допомоги новоприбулим біженцям, у тому числі для надання українцям, які отримали гуманітарний пароль у дві тисячі двадцять четвертому фінансовому році, з тими ж перевагами, що отримали українці за допомогу гуманітарного пароля у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому фінансових роках. дев'ять мільярдів доларів на підтримку глобальних гуманітарних зусиль через Державний департамент шляхом надання екстреної продовольчої допомоги, притулку і основних послуг населення, постраждалого від складних і затяжних криз, зокрема в Україні, Газі, Західному березі, Східній Африці, Південна Азія та інші регіони світу. Відповідно до правил бюджету США, гуманітарні фонди, не передбачені бюджетом, і будуть розподілені на потреби. два цілих дев'ять дев'ять мільйонів доларів США Державний департамент США на підтримку захисту дипломатичних установ США в Україні та Ізраїлі, а також інших об'єктів, що перебувають у групі ризику. Крім того, надавати послуги американським громадянам, які потребують допомоги за кордоном. двадцять п'ять мільйонів доларів для офісів Генерального інспектора Державного департаменту США та ю ес ей ай ді для нагляду за додатковим фінансуванням. Що з цього ви думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. Пенсіонерам не будуть виплачувати пенсії. Скоріше всього, уряд включить станок.
І долар буде по сорок два. Що ви думаєте, будь ласка, шановні українці, пишіть в коментарях нижче під цим відео. Роби лайки, репости. Жми в описі до відео кнопку спонсорство та спонсорувати. Жми під відео кнопку спонсорство та спонсорувати. Становись спонсором цього YouTube каналу.
Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід зі статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з теми ер те це ка ес пе коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Не юридична консультація по темі ер те це ка ес пе коштує сімсот гривень, коли не будуть працювати норми права. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Консультація юридична з кримінального права і процесу, з кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США. Я консультую з будь-якого права: адміністративного, цивільного, сімейного, кримінального та інших норм права. Також консультую у сфері податкового права, як вести бізнес у статусі людини та автомобіль. Це коштує тисячу гривень. Роби лайки, репости до цього відео. Обов'язково. Також жми кнопку спонсорства в описі до цього відео. Підпишись обов'язково на цей YouTube канал, поширюй мої відео в тренди YouTube. Разом доб'ємо до десяти тисяч, потім до мільйона. Також замовляй в мене послугу за кодом Є Р Д П У витяг. Дізнайся про свого контрагента. Будь в курсі бізнесу своїх конкурентів і контрагентів.